Зараз з нами головний тренер команди «Звягель» Сергій Юрійович. Я вас вітаю. Ваш загальний коментар щодо цього матчу.
Дякую за привітання. Дуже вдячний хлопцям за відношення. Обіграли дуже хорошу команду. Задоволений результатом, задоволений грою. Контролювали гру, особисто в першому таймі. Тайми були різні. Перший тайм більш агресивний в нашому исполнении був, другий вже грали по рахунку. Но, звісно, чуть віддали ініціативу Кудрівки. Я задоволений грою, задоволений результатом.
Чи важко було грати вашій команді проти такої команди, як «Кудрівка»?
Важко не тільки з Кудрівкою грати, з будь-якою командою важко грати. Різні тактичні схеми, різні футболісти по качеству, тому Кудрівка непроста команда і з хорошими гравцями, з досвідченими гравцями, тому було непросто.
Ви недавно очолили цю команду і помітно, що особливо не ламаєте з того, що побудував попередній наставник. На ваш погляд, це продовжує додавати результат зараз?
Ну, не ламаю то, що побудував Максимов, але ми граємо в другу тактичну схему, ми граємо в інший футбол, то чуть в тактичній побудові міняємося, в поніманні футболу. Тому є певні зміни, да, в розстановці гравців, тому не можна сказати, що будую заново команду в плані футболу, можна так сказати.
Хочу подякувати нашим Збройним силам, які боронять нашу державу, дають нам змогу грати в футбол, займатися улюбленим ділом і просто жити. Це дуже важливо. Щодо гри, то сьогодні команда, вона, Кудрівка, вона дуже хотіла, але на сьогоднішній день ми маємо дуже велику купу помилок індивідуальних у першому таймі, які привели до забитих м'ячів команди «Звягель». Ми налаштовувались, ми хотіли показати гідний футбол кудрівський на нашому рідному стадіоні. Тому, мабуть, десь і моя провина, що я, може, не доніс до команди, не зміг їх мотивувати должним чином.
Команда «Звягель» дуже добротний футбол показала. Думаю, що рахунок по грі. Сьогодні вони нас переграли, але ми будемо рухатись далі. Ми будемо виправляти свої помилки, переглянемо матчі. Можливо, буде ротація составу, може, хтось у нас випадає. Це потрібно подивитись і вже на свіжу голову, скажімо так, зробити висновки.
Своєю гарною грою у попередньому грі з «Металургом 2» Андрій Слазевський отримав знову шанс в рамці воріт. Як оцінюєте його гру, незважаючи на результат матчу?
Ну, так складно сказати. В цілому 4 пропущені м'ячі, мабуть, це забагато, але я не можу зараз коментувати це питання, тому що треба переглянути з тренером вратарів, переглянути матч і зробити свої висновки вже після там моментів, які ми побачимо. Може, там десь були якісь нюанси. Це вратарські такі моменти, які треба проговорити з тренером.
Якщо порівнювати гру нашої команди в першому таймі та другому таймі, в чому була відмінність?
У другому таймі у нас було менше помилок. По першому тайму ми більш організовано діяли в центрі поля, намагалися вибігати в бистрі скоросні контратаки. Але після вскриття наших флангів були дуже вже дзвіночки такі, які давали привід на те, що ми там трошки провалюємося. І одна із помилок привела до того, що ми провалили фланг, туди пішла якби передача, і наш футболіст не дограв момент, і тому ми пропустили м'яч. Трошки якось зразу присіли, не виявилось у нас на футбольному полі лідерів, які би взяли би, скажімо так, такий підбодрили, що ли, там, команду. І ми знову пропускаємо другий м'яч, не дуже обов'язковий такий, і третій м'яч. Тобто перший тайм, пів тайму ми організовані, і потім ми якось получаємо такі м'ячі після банальних помилок. Це індивідуальний брак, і треба його усувати.
Як змотивувати команду після таких важких матчів, адже наступна гра у нас з лідером в турнірній таблиці?
По-перше, треба обов'язково дати паузу футболістам. Я до них доніс, що треба трошки зрозуміти і позадавати самому собі питання. Це, як кажуть, зробити самоаналіз. Гідно, чи я виглядав на полі, чи допоміг я команді, що я робив не так, чому в мене не вийшло. Тому що сам себе ти ніколи не обманеш, і треба ці питання вже починати задавати самі собі.
Це по-перше. По-друге, ми завтра збираємось, у нас дуже короткий час на відновлення. Треба підняти емоційний стан всієї команди. Після таких ігор дуже їм це складно. Їх треба підтримати трошки, їх треба взбодрити для того, щоб ми сьогодні не програли весь чемпіонат. Сьогодні ми програли одну гру, і у нас дуже багато ігор попереду, і вони це повинні розуміти. Моя ціль і задача – це за короткий термін, за 3 дні привести їх до тями, скажімо так. Получили трошки в обличчя. Неприємно, але ну, руки опускати не треба. Треба робити висновки, виправляти брак, виправляти помилки і рухатись далі. Була задумка зробити центральний блок дуже щільний, щоб вони не приймали м'ячі між лініями і блокувати їх передачі. І тим самим, якщо у нас би виходило перехоплювати м'яч, у нас були швидкі фланги, і ми намагалися вибігати в контратаки. Такий був план. По амбіціям це дуже сильно б'є. Ми налаштовувалися на гру, президент, у нього є свої сподівання щодо гри команди. І ми повинні приїжджати на своє рідне поле і показувати гідну гру. Якщо ми цього не робимо, то ну, тут питання і до мене, і до команди у мене, у президента можуть до мене бути питання. Тобто ми розуміємо, що це є відповідальність. Президент хоче гарного футболу, президент хоче гарних результатів. Я намагаюсь команду мотивувати і, скажімо так, ставити конкретні цілі. Ми не можемо програвати вдома 0-4 з нашим суперником, який там, скажімо так, більш-менш знаходиться в турнірній таблиці, там, де і ми.